Саме передсвятково депресивний стан, скажімо так, тому що депресія – це хвороба, передсвятковий депресивний стан, він так існує. Найчастіше він існує у людей, які зараз знаходяться одні з тих або інших причин, люди, які не можуть зустрітися в колі своєї сім'ї, або які, наприклад, забагато очікували від себе. І коли починають підбивати підсумки року, розуміють, що щось вони не виконали або виконали дуже мало. І тоді так дійсно може відчуватися у людини такий депресивний, апатичний стан, в якому вона нічого не хоче вже робити. Як правило, ми розуміємо, що два тижні ми даємо людині на те, щоб вона могла вийти з цього стану сама. Якщо вона за цей час не виходить із цього стану, тобто їй не вдається, два тижні пройшло, а депресивний стан він є, апатія є, небажання ні з ким спілкуватися є, і, ну, і всі ці перелічені моменти вони існують, то тут уже, звичайно, потрібно звернутися до спеціаліста за консультацією. Якщо ж за два тижні цей стан пройшов, а як найчастіше, якщо ми говоримо про передсвяткові депресивні стани, то вони виникають буквально там напередодні, в цей день це пік, да, цих емоцій, і далі вони просто зникають. То тут, звичайно, не затягується історія за два тижні і більше. Варто зрозуміти, що найперше не потрібно ставити перед собою якісь завдання, потім робити висновки перед святами. Тому що, як правило, людина розуміє, що вона не вдалося, не зробила стільки, скільки хотіла, бачить весь негатив, а позитив вона втрачає. От набагато краще, коли ми просто без списків думаємо, а що в мене вдалося зробити. Тобто, коли не було очікувань від себе, тому що це почуття фрустрації, воно і повертає людину в депресивний стан. Також ми пам'ятаємо, що для того, щоб не було депресивного стану, нам потрібно бути чимось зацікавленими. Ми повинні чимось горіти, у нас має, повинно бути хобі, або, можливо, ми турбуємося про когось, тому що дуже часто людина, яка не турбується ні про кого, да, вона не відчуває цієї потреби віддати, вона і відчуває депресивний стан. Тобто хочеться отримати, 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 немає від кого. І коли нам дуже сильно хочеться отримати, саме тоді потрібно віддати. Це завжди людині допомагає повірити в себе, окрилитися і далі вже йти по життю більш впевненою в собі.